Вже шостий місяць в Україні триває повномасштабна війна. Активісти Кам'янської жіночої сотні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, допомагають бійцям на передовій. З кожним роком жінок-волонтерок стає все більше. Тож для комфортної роботи потрібні належні умови. Громадська організація «Бджола» передала жіночій сотні кондиціонер, аби жаркими літніми днями підтримувати гідні умови під час кропіткої праці.
Кожного дня протягом восьми років жінки плетуть маскувальні сітки, кікімори, нашоломники та надважливі браслети виживання для українських солдат. Наразі до плетіння доєдналися й вимушені переселенці, навіть з дітлахами. До початку повномасштабної війни жінки обслуговували сорок дві бригади. Нині ця кількість значно зросла, тож жіноча сотня закликає усіх небайдужих громадян доєднатись до них та допомагати нашим військовим у тилу.
І одразу ж всі люди згуртувались, прийшли в цю школу, допомогли нам поставити спеціальне обладнання для того, щоб можна було це питання вирішити. Хлопці всі задоволені, дуже вдячні нам, присилають нам подяки. Саме основне, яке болюче питання, це недостатньо нам рук. Великі дуже замовлення сіток, тому закликаємо людей, які вільні, які можуть хоча б раз на неділю приходити, будь ласка, будемо тільки вдячні.
Кропітка робота відбувається у різну погоду та пору року. В кімнаті працює велика кількість жінок, тож кондиціонер був вкрай потрібен. На допомогу жіночій сотні прийшла громадська організація «Бджола», встановили сучасний кондиціонер.
Сьогодні, дякуючи громадській організації «Бджола» і е, <clears throat> меру міста Андрію Леонідовичу Білоусову, е, нам в кімнаті поставили кондиціонер, тому що тут багато дуже людей, тому ми дуже-дуже вдячні, <laughs> що тепер у нас будуть зовсім інші умови. Адміністрація школи теж е, іде нам завжди на зустріч. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Громадська організація «Бджола» на чолі з міським головою Андрієм Білоусовим систематично опікується жіночою сотнею та усіляко допомагають їм у їх нелегкій, але дуже важливій справі.
На прохання жіночої сотні з любов'ю наших жіночок, які допомагають захисникам України, тут, тут сіточки в цьому приміщенні, чергова допомога громадської організації «Бджола» в установці цього кондиціонера. Це допомога просто необхідна для покращення условій для роботи, яка ведеться тут кожен день. Окрема подяка лідеру громадської організації «Бджола» Андрію Леонідовичу Білоусову за таку суттєву допомогу.
Щоб підтримати бойовий дух хлопців на фронті та власного колективу, Тетяна Михайлівна пише власні патріотичні пісні. Ми впевнені, що з такими небайдужими громадянами Україна обов'язково переможе.
Не вдалося нас зламати, оббрехати, подолати. Що, кацапе, ти не знаєш? Проти нас підеш – програєш. Україна навіки.
Українці, козаки, переможе вас, клянусь, матір Київська Русь.